Усіх вітаю на своєму каналі. Ми в Нікополі, нас обстрілюють, але в нас все добре. Потрошку робимо ремонт у військовому. Ну як ремонт, стройку, щоб нас найшвидше швидше переїхати. Е- за господарство зараз в мене на каналі дуже мало відео, більше за стройку, тому що я увесь там, весь в ділах. Ремонту, мабуть, не буде, тому що грошей не вистачило. Зараз, хто в курсі, такі ціни на все прям зашкалюють. На яйце великі ціни, а на стройматеріали теж дуже великі. Е, зараз е, по господарству, ну так, два слова. Дівчулі е, яйценоскость все менше. Я казав, що стабільно сто двадцять яєць на день. Зараз сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Чому? Тому що вимкнута, е, вимкнення світла йде, і в ни-, в них нарушується світловий день, і тому йде яйценоскость погано. Бачите, ззаді мене контролер. Це контролер, я за нього відео знімав, е, для будущої бролятні. Поставив його сюди на освітлення, тому що в моїх маленьких контролерах, вот там от він лежить і висить, е, сіла батарейка реального часу. Не хочу її шукати, розбирати, нема, немає, просто немає часу. Тому на світло поставив контролер, працює. Ну і якраз невеличкий тест Вовиної продукції буде. Зараз е, покажу маленьке відео, яке я знімав сімнадцятого листопада і сьогодні, що ми зробили там у військовому.
сімнадцяте листопада, сьома ранку, дві ночі я у селі. Виходить, третій день пішов. Дуже багато особисто я нічого не зробив, тільки оці от створочки, хвірточки на задній двір. Світло виключають, то дощ. Ну, тільки це я зробив. Хлопці багато чого наробили. Заміси робили руками, без світла. Так вийшло. Багато складнощів у них було. Глина дуже-дуже кріпка виявилась. Вони там стрибали на цих лопатах. Потім дуже складно було їм робити, робити траншеї, тому що під асфальтом, тут асфальт, а під ним граншлак, і він ще з цементом. Цемент радянський, синій аж. У них перфоратор такий, ну, дуже великий, але він дуже повільно справлявся з траншеєю. Зараз покажу. Подвір'я таке все в праці, все перерито.
Це у нас каналізація. Траншея не глибока. Хлопці кажуть, що для каналізації не треба глибокої траншеї. От така вона йде до старої ями. Стару яму, бачите, ми гуртом четвером посунули цю кришку по трубах. А, кирпич оцей старий, який обвалився і зробився суф, він виложив по-новому Руслан. І сьогодні ми покладемо цю кришку обратно, вона буде заподлицо з усім двором. Невеличка яма перелівна. Ці старі труби, вони дебелі, вони залишаються там жити. А от це вони копають до нової ями. Отак вона виглядає. Буде кришка, це буде закопано, щоб палісадник був гар- гарний. Отак. Ой, ну бачите, от така от ямка. Все вручну. І заміси хлопці робили. Молоді, здоров'я ще є. І викладали. В сьомої ранку вони приїхали викладати, і вже в одинадцятій дня оце все було зроблено. Виходить, за чотири години вони все зробили по викладці ями. Так, ну, а там а, палки закріпив, такі брусочки. Зараз їду за двома вікнами на кухню, за оціма, на Солонянський пост. Треба забрати два вікна. Мабуть, наступного тижня буду встановлювати. От, зараз покажу, хлопці мені показували. От, бачите, якийсь синій. Це бетон. І оце вони, гляньте, які булижники. Прямо кажуть, як дикий камінь вийшов. Оце все бетон. Вон який. Вони розбивали, пробивали. Тут ямка поглубже, тут метр. Ось така. Тут буде водичка прямо в кухню. Прямо в кухню. А, зараз тепер розумі... приходить розуміння, з чого дом. Дом внутрі із шпал, а, глина, дранка, а, в пів кирпича зроблена кладка. А, фундамента як такого немає. А, получається, внизу там трошки шлаку, він осипається. Потім там таке жовтеньке-жовтеньке, це трошки піска. І оце лежать блоки, строїтельні великі блоки, фундаменти, фундаментні, і на них вже будувався будинок. Тобто, як такого фундаменту немає, є тільки оці от блоки, Тому такий високий будинок вийшов, тому що він на блоках. Тут десь хлопці побачили ці блоки. Ну от, кажуть, бачиш, є вон там виступ, бачите, такий виступ, як у блоків. І оце от тріщини, оце от ширина блока. Це от один блок лежить. Тобто кажуть, що всі тріщини, які пішли по хаті, це якраз там, ця тріщина, там, це все пішло по блоках. Так що якось так. Ну, зараз стрічу окна, хлопці будуть працювати, а я ці камінці буду туди скидувати, цю велику гору. Тому що, ну, подвір'я треба пересуватися, глину вони засиплять. А от стільки глини в мене п'ять кубів. Тепер можна щось, екокурятник якийсь будувати, курник з глини, якогось навозу <laughs> можна строїти.
Так, це дев'ятнадцяте листопада. Вже стоїть, двері стоять. Хлопці з Нікополя приїхали, їхали дві години, ставили, як завжди, двадцять хвилин. Каналізація трошки, це от у дом води за два дні просіла, ґрунт просів, це добренько. Дверцята стоять. Каналізація теж трошки було западліцо, зараз просіла. Покажу зараз у будинку, як виглядає це все. Так, пена ще дуже свіжа. Вот так виглядають двері изнутри. Двері я міряв, трошки зробив вужче, щоб откос внутрі був розкосий. Вот так от виглядає він. Печально. Треба утеплювати. Ну, як печально. Це зробимо. Так, у ванні виглядає все отак. Хлопці залишили. Розводку каналізації буду робити сам, ніхто не бажає. Дуже важко знайти людей, щоб приїхав. Не знаю, щось люди, не знаю. Всі воюють, немає людей, які хочуть працювати. І отак вони залишили тут воду. Хлопці, які будуть робити опалення, підключать воду і зроблять розводку. Тут поки що отак. А, ні. Я ще придбав зараз. Ще були придбані вікна. Два віконця стоять. Буду сам встановлювати, десять років є досвіду. Сам буду встановлювати вікна. Вікна завжди ставлю тільки Рехау. Закінчив академію Рехау в свій час. Гречі Unites фурнітура, сама козирна. Ну, привик так, так і буде сюди два віконця. Як ви побачили з відео, трошки крокуємо вперед. Сподіваємось, Через два тижні вже бути там. Е, Зараз ще дуже багато часу приділяю інтернету, Ютубу, е, читаю статті різні. Е, Треба себе обезопасити енерго. Тобто енергобезопасність треба зробити, тому що я бачу, світло це дуже, дуже важливо. Важливо для несушки, для бройлера. Е, Коротше, міркую, е, спілкуюсь з лю- з людьми, мабуть, ще остаточно ні, але, мабуть, буде робитися, скажімо так, безперебойник з запасом мощності десь два і чотири три і вісім кіловата. Ще не знаю, тому що це зараз ажіотаж і великі кошти стоять. Е, Даний безперебойник там на два і чотири кіловата, два з половиною кіловата для бройлерів і несушки витримає десь від чотирьох до десяти годин е, праці моїх, е, скажімо так, приміщень. Тобто я вже казав, що це приміщення, де в мене несушки, в них подається їжа і крутить е, вентилятор. Десь сто ватт на годину потребляє таке приміщення. То для несушки це майже су- добу вони можуть е, від безперебойника питатися. Коли буде живлення, то такий безперебойник при п'ятдесятиамперної зарядці десь три-чотири години і він знову в строю. Е, Для бройлерів там трошки по-іншому. Буду будувати бройлерну, буду показувати, як я придумав, як вони, на чому вони будуть е, жити і як вони будуть опалюватися. Все буду будувати, розповідати. Е, Зробить людина мені е, цей блок живлення і теж розповім. Ну, таке коротеньке відео, як в нас справи, ми живі, все добре. Все, слава Україні, З С У, ви молодці. Оберігайте НАТО, тому що вони <laughs> бояться кое-кого, а ви нікого не боїтесь. Все, до побачення, скоро зустрінемось.